Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо продовжувати розбирати тестові завдання, які були на НМТ саме за 3 червня 2025 року. Отже, наш черговий злив. Мене звати Андрій Дмитрович, я викладач з історії і також активно готую учнів до НМТ з історії України. Звісно, що цей злив не є максимально точний, тобто, звісно, що можуть бути певні неточності, але, в принципі, на 90% ці тестові завдання сформульовані точно, тому, звісно, що є дуже буде велика користь розібрати такий тест і повторити всі найважливіші питання. Тому давайте будемо розпочинати. Let's go! Перше наше питання: складовою частиною якої експозиції історичного музею є зображені пам'ятки? Це питання не нове, воно є на сайті ЗНО Освіта, і ми тут бачимо такі пам'ятки. Ми бачимо тут звірі, це позолочені пам'ятки, отже, скіфський звіриний стиль, і це, звісно, варіант А, скіфо-сарматська доба. Запам'ятали. Далі друге. Яка культура мала вирішальний вплив на розвиток храмового будівництва Київської Русі в період її розквіту? Звісно, я думаю, ви чудово пам'ятаєте, коли ми кажемо про Київську державу періоду розквіту, то в той час, звісно, що ми маємо говорити, що на культуру Київської держави дуже впливала саме візантійська культура, тому що саме християнство прийшло з Візантійської імперії, це князі Володимир Великий, який поширив християнство, далі, звісно, Ярослав Мудрий, і, звісно, що вони брали саме візантійські зразки, там храми будували, як, наприклад, Ярослав Мудрий, да, Софію Київську він, по суті, скопіював з Софії, яка була в Константинополі. Далі наступне. У боротьбі з якою державою Папа Римський Інокентій IV обіцяв надати допомогу князеві Данилу Галицькому? Звісно, що Данило Галицький хотів створити потужну таку антизолотоординську коаліцію, і він звертався до Папи Римського. І Папа Римський йому обіцяв організувати хрестовий похід проти монголів. Ось, але ніякої допомоги реально не надійшло. Ось, але тим не менше, от саме із Золотою Ордою, і з монголо-татарами, як ми кажемо, Папа Римський обіцяв надати допомогу Данилу Галицькому. Навіть Данило Галицький був коронований, так, пам'ятаємо, у 1253 році, але ніякої допомоги так і не надійшло. Далі четверте, на фото зображено. Це легке питання, тут ми бачимо, просто є в нас Хотинська фортеця, і, звісно, це варіант А, тут взагалі не складно. Далі, який був наслідок Люблінської унії? Пам'ятаємо, що Люблінська унія була у 1569 року. І ми знаємо, що за умовами цієї Люблінської унії українські землі, ну, більшість українських земель опинилися в складі Речі Посполитої, а Річ Посполита — це була саме така шляхетська держава, і там була шляхетська демократія, там був сейм, сенат, ізба, там шляхтичі могли обиратися, Там навіть король була виборна посада. І, звісно, українська шляхта також себе активно проявляла в цій державі, зокрема там Василь Константин Острозький тощо. Тому це буде варіант Б. Перший досвід українців у шляхетській демократії. Далі, шосте питання. А відповідно до умов якого договору на карті позначено територію війська Запорозького Гетьманщини. Давайте ми уважно подивимося на карту, і ми тут бачимо, є Микитинська Січ, Чигирин. Якщо це Микитинська Січ, зразу ж пов'язано з національно-визвольним повстанням імені на чолі з Богданом Хмельницьким. І ми тут бачимо, є Біла Церква, Київ, тобто є лише яке в нас Чернігівське, лише Київське воєводство. А Чернігів поза межами, Брацлав поза межами, тобто Чернігівського, Брацлавського воєводства немає в цих межах, отже, це не Зборівський договір, а лише одне воєводство Київське, отже, це варіант Б. Білоцерківський договір, 1651 рік, запам'ятали, зафіксували. Далі. Козацьке повстання 1702-4 років під проводом Семена Палія спричинено. Пам'ятаємо, що ще з кінця 17 століття на території правобережної України були відроджені козацькі полки. А після завершення польсько-турецької війни, підписанням в 1699 році Карловицького договору, полякам вже були не потрібні ці козацькі полки на території правобережної України, тому польський уряд, польський сейм прийняли рішення ліквідувати всі козацькі полки, ліквідувати козацький устрій на території правобережної України. Козакам це не подобалось, і от такий фастівський полковник Семен Палій піднімає повстання. Тому це буде, звісно, що варіант В. Ліквідацію польським сеймом козацького устрою на території правобережної України, саме тому почалось повстання Семена Палія. Восьме, ну це взагалі питання легеньке. І цю марку найбільше люблять. Її вже скільки разів тулили і на минулих тестах НМТ, і цього року, ну, є. То хто є автором твору, зображеного на марці? Ми тут бачимо Івана Котляревського, там бачимо три козака, отже це твір саме Енеїда, тому, звісно, що це Іван Котляревський, варіант В. Далі дев'яте. Коли відбулося зазначена подія з цитати? Це повстання названо Січневим. Почалося 22 січня, повстали народи Польщі та Литви за Річ Посполиту. Також легке питання, тому що тут йде мова про польське січневе повстання, яке було з 1863 по 1864 роки, тому варіант Г запам'ятали, зафіксували. Далі. З іменем зображеного діяча пов'язано створення. Ми тут бачимо зображений Іван Франко, а пам'ятаємо, що Іван Франко він був радикалом, а радикали створювали партії. Тому з ним пов'язано створення першої української політичної партії, це Русько-Українська радикальна партія, 1890 рік. Ну, всі інші Створення не стосується Івана Франка, там немає що аналізувати. Далі, яка цитата характеризує позицію Союзу визволення України під час Першої світової війни? Пам'ятаємо, що СВУ – це організація, яка виникла в серпні 2014 року, там був Донцов, Жук, Дорошенко. І вони, в принципі, були за країни Центрального блоку, за Австро-Угорщину і Німеччину. І в них, що цікаво було в програмі, це те, що вони казали, що Україна має стати повністю самостійною і також має бути конституційна монархія. Це є в варіанті Б, це собі запам'ятайте. Вони дуже схожі, їхня позиція дуже схожа і до ГУР, тому що ГУР, Головна Українська Рада, також вона була за Австро-Угорщину і за Німеччину. Але в них не було цієї чіткої позиції, що от має бути самостійна українська держава. Вони казали, так, треба звільнити Україну і так далі, за все це вони боролись. А так, щоб чітка така політична програма, вони її не, типу, що самостійна Україна, там і такій-то формі не було. Але СВУ було, і тут пише, політичною платформою є державна самостійність України. Форма правління має бути конституційна монархія. Тому варіант Б – це СВУ. Наприклад, варіант ГА це стосується саме ГУР. Тут ось. Так, ну а Г – це ТУП. Бо тут описана позиція нейтралітету. Нейтралітету. Ви тут ще прочитаєте це уважно. Давайте далі, 12. У грудні 1917 року відбувся Курултай, на якому було проголошено національні права якого народу. Ми знаємо, що таке Курултай, це таке найвище національне зібрання зі представників саме кримсько-татарського народу. Да, саме з ініціативи Номана Челебіджихана було скликано. Ось, тому, в принципі, все очевидно, що варіант Б кримсько-татарського народу, тому що це національне зібрання кримських татар, Номан Челебіджихан, події грудня 17 року запам'ятали. Далі, 13. Прочитайте уривок з історичного джерела та виконайте завдання. Від отамана українського гайдамацького кошу Слобідської України. З дозволу військової влади я формую гайдамацький кіш Слобідської України. Кіш поклявся або вмерти, або вичистити Україну від большевиків. Хто любить свій край і бажає добра нашому трудящому народу і не словами, а ділом і своїм життям хоче в цей грізний час допомогти нашій отчизні, хай записується до гайдамацького коша. З яким історичним діячем пов'язано видання документу, зображеного ось тут? Так, отже, у нас є цитата документу. Що ми тут маємо, на що тут звернути увагу? Тут дивіться, ну, в справжньому НМТ там було фото. Ну, тут в мене просто текст написаний, але те саме було написано, це не важливо.
Ну, таке питання цікаве, але тут дивіться, тут які ключові слова. Говориться, можна просто, якщо дуже детально знати історію, просто знати, що це такий був гайдамацький кіш Слобідської України, і цей гайдамацький кіш було сформовано з ініціативи Петлюрою у 1918 році, і цей кіш боровся там проти ворогів, да, Української Народної Республіки. Але тут говориться, дивіться, є слово отамана, от, а ви собі згадайте, да, ви вчили таку інформацію, а хто був головний отаман, так? І тут говориться трудящому люду, типу хтось був таким соціалістом, і це, звісно, що Петлюра. Можна ще подумати, що це, можливо, Скоропадський, тому що він там також мав схожі такі посади, він там головний був отаман цього вільного козацтва, але там говориться про вільне козацтво, тут трішки про інше. І плюс Скоропадський він був за таких багатих, да, заможних, він не за трудящих, тому цей варіант відкинути, а тут отаман, типу головний отаман, і за трудящих, соціалісти Симон Петлюра. Євген Коновалець не може бути, ну, хоча він також був полковником армії УНР, але він там пов'язаний з Галицько-Буковинським куренем січових стрільців, це трішки інше. А Скоропадський з вільним козацтвом, тому не буде. Далі, 14. З якою метою радянська влада проводила колективізацію? І що в нас тут буде? Звісно, що радянська влада проводила колективізацію, щоб встановити контроль над сільським господарством і використати його ресурси для індустріалізації. Тому це буде варіант А. Встановлення державного контролю над сільським виробництвом і використання його ресурсів, да, для модернізації всього господарства. Тобто, простіше кажучи, вони всіх селян все позабирали майно, на основі селянського майна створили колгосп, і далі з колгоспів викачують всі ресурси і будують свої ось ці там дурнуваті фабрики, заводи, будували, розвивали важку промисловість, яка реально нікому не була потрібною, крім Сталіну, тому що ну, яка там була промисловість, якщо вони там всі товари були в дефіциті, навіть туалетного паперу, по суті, в Совєтському Союзі не було. Далі 15. Що зумовило проголошення незалежності державного утворення, зображено на картосхемі? Ми бачимо тут штрихування, Чехословаччина, бачимо Хуст. Якщо бачимо Хуст, Чехословаччина, це територія Закарпаття, а там була утворена Карпатська Україна. В результаті яких подій, це, звісно, що буде ліквідація Чехословаччини. Давайте ми згадаємо, була така подія, як Мюнхенська змова. На цій Мюнхенській змові, по суті, країни Заходу пішли на поводок Гітлера, на цю політику миротворення, і погодили це розчленування Чехословаччини, віддали Гітлеру Судети і також змусили Чехословаччину виконати умови своєї конституції. І там Словаччина отримала автономію, також дали автономію і Закарпаттю. Карпатська, спочатку Підкарпатська Русь, далі Карпатська Україна. Тобто, коли Чехословаччина вже почала розпадати, саме тоді Закарпаття стало автономною. І ці події дуже так зв'язані.
16. Яку ідею намагалася нав'язати нацистська пропаганда за допомогою зображених плакатів періоду окупації України? Тут це питання легке, тут просто важливо подивитися на ці плакати. Каже, Німеччина кличе вас, їдьте з охотою на працю до Німеччини. Типу, давайте всі поїхали, поїхали. Виїжджайте на ремісничу працю, повернетеся досвідченими фахівцями. Тобто, якби такий заклик, що давайте ви самі їдьте, ви там будете працювати, ви потім ще й повернетеся звідти. Тобто, повернетеся досвідченими фахівцями. Бачите, тут написано. Ну, це, звісно, варіант Г, тобто добровільність і тимчасовість виїзду до Німеччини, що ви лише на деякий час поїдете, попрацюєте і повернетеся. Ось. А інше, ну, там не підходить. Так, далі 17. На плакаті акцентовано увагу на одній з складових політики періоду, якого саме періоду. Бачимо <laughs> дві корови, мені ця карикатура дуже подобається. Тут дві корови, одна така совєтська корова СРСР, бачимо, тут така доярка радянська сидить, і там ззаду американська. І ми бачимо, що совєтська корова така біжить активно, перемагає, біжить вперед, вперед, і там каже: «Держись, корова штату Айова». Ну, це, звісно, що ця програма на тваринництво, перегнати США по всіх показниках м'яса, молока і так далі. І це, звісно, що період відлиги, це ось ці хрущовські експерименти. Далі, 18. Які чинники зумовили зниження темпів економічного розвитку в Совєтському Союзі в період застою? Тут, звісно, що буде варіант А, це наростання технічної та технологічної відсталості підприємств, тому що там, по суті, було застарілість виробничих фондів, не було ніякого оновлення і все менше і менше. Ну, упровадження виробництва досягнень науково-технічної революції, вони були дуже маленькі, і навпаки, якби це було на впровадження, воно було набагато потужніше. Посилення команд, ну, посилення не було, вони вже і так були, ці командно-адміністративні методи на попередньому рівні залишилися. Концентрації, спеціалізації, поглинення також такого не було саме в той час. Далі, 19. Який з наведених малюнків художника Волкова присвячено захисту Донецького аеропорту? Тут бачимо такі <laughs> цікаві зображення. Ну і тут, звісно, треба знайти ось цю вежу Донецького аеропорту, яку ви вчили, а ми бачимо її на варіанті Г. Бачимо вежу, да, Донецького аеропорту. Ви маєте, коли готуєтесь, маєте обов'язково подивитися ці картинки Донецького аеропорту, зруйнований Донецький аеропорт, ось ця вежа. Ось, і ці 242 дні, що тривала оборона, маєте запам'ятати. Далі. Що дозволяє визначити заштрихована територія на даній карті? Тут бачимо, є така карта. Ця карта вже стосується сучасного повномасштабного більше такого вторгнення. І ми тут бачимо заштриховано Крим.
Також бачимо, тут заштриховано там, де ДНР, ЛНР, частина Донеччини, частина Луганщини. А це, отже, які території? Це ті території, які тимчасово окуповані, які мали статус. Там ще були прийняті закони там, в 14-15 роках, і це варіант А, тимчасово окуповані території. От, саме ось це карта така обов'язкова, ви маєте запам'ятати ось це і ось це. Тобто ДНР та ЛНР і Крим. Вони мають статус тимчасово окупованих територій. Далі, 21. Установіть відповідність між діячем Київської Русі та його діяльністю. Княгиня Ольга, звісно, все це варіант В. Вона займалася організацією погостів та запровадженням уроків. Це є так звана податкова реформа, я її так називаю. Далі, Володимир Великий, це, звісно, що запровадження християнства як державної релігії, 988 рік. А Володимир Мономах, це, звісно, що скликання Любецького з'їзду князів. Тут в мене неправильно написано. Любецький з'їзд князів мені потрібно виправити. Це 1097 рік. Це у нас ось ця дата, 1097 рік, де був прийнятий принцип вотчинного землеволодіння, так, згадали. І Ярослав Мудрий – це поява писаного кодифікаційного права. Тобто, ну, перша збірка писаного права, по-іншому, Руська правда, да? Тобто 4 Г, запам'ятали. Так, далі в нас 22 завдання. Установіть відповідність між поняттями та визначеннями. Отже, гайдамака. Ну, гайдамака, гайдамацький рух – це, звісно, що народний повстанець на правобережній Україні, учасник визвольного руху проти Речі Посполитої. Це гайдамаки були саме на правобережжі. Далі зимівники. Зимівники стосуються козаків, це такі козацькі хутори за межами Січі, тому варіант А. Житло запорожця за межами Січі. Далі Коліївщина, пам'ятаємо, це було національне визвольне повстання проти польського та єврейського гніту в правобережжі саме 1768 рік. Це ось це одне з найбільших гайдамацьких повстань. Паланка, пам'ятаємо, Паланка – це адміністративно-територіальна одиниця в Запорізькій Січі саме в період існування нової Підпільницької Січі, це Січ поділялась на паланки. Ну а варіант Д – селянські загони, які боролись проти феодального гніту в Галичині, Буковині та Закарпатті, це, звісно, що були опришки, опришківський рух, Олекса Довбуш, згадали, да, мені такий тупірець, він там бігав. Далі, встановіть відповідність між плакатами та періодом, який він характеризує. Перший плакат тут пише колективізація, отже, це в нас буде варіант Г, суцільна колективізація. Друге, відбудуємо на славу, а період відбудови, коли відбудовували все, що було зруйновано в роки Другої світової війни, це перші повоєнні роки, тобто після Другої світової війни. Далі, більше угля, більше побіда, і там є напис, що типу за моє щастя, за вітчизну мою, Б'ються, тобто борються брат і мій наречений, а я тут в тилу ворога працюю, там добуваю вугілля. Тобто цей плакат характеризує працю жінок в тилу під час Другої світової війни, і це, звісно, третє буде В. Друга світова війна, тому що вам цей факт треба знати. Під час Другої світової війни, по суті, всіх чоловіків, майже всі чоловіки були мобілізовані до лав армії, а на їхнє місце, на якісь такі важкі фізичні роботи, там в поля, на трактори, ось ці там вугільні шахти відправляли самі жінок. Ну і варіант 4 бачимо, жінка, грамотність, да, залог, грамотність, да, якщо грамотність, це отже лікнеп навчають, а лікнеп був у 20-х роках, отже це Б, нова економічна політика. Так, встановіть відповідність між українськими діячами і уривками з історичних джерел про них. Перше, це в нас буде, звісно, що перший у нас зображений Іван Миколайчук. А Іван Миколайчук, це в нас, він був актором, і це буде варіант В. Тіні забутих предків дуже яскраво передають його акторську сутність. Він так зіграв роль гуцула Івана Палійчука, закоханого в прекрасну мавку, ніби народився для неї. Так, Миколайчук актор, да, в тому числі він грав роль в «Тіні забутих предків», хоча в нього інші, да, там Вавилон, ось тощо. Друге, це Параджанов, а Параджанов вже режисер. І це у нас виходить варіант А. Україна – це моя батьківщина, моя друга батьківщина. Там я створив свій перший шедевр «Тіні забутих предків». Там я став генієм, там у мене народився син. Україна мені подарувала все. Тобто шедевр – це, звісно, «Тіні забутих предків». Ну, третій – це, звісно, що Олесь Гончар. А Олесь Гончар – це роман «Собор». Шукаємо собори, Б є. Б. Комуністи у своїх виступах піддали критиці новий роман «Собор». Ну і далі ви почитаєте. Тобто собор, бачимо, це завжди Олесь Гончар, запам'ятайте, про це найчастіше, що питають. Собор, от, і пов'язаний з ним Троїцький собор у Новомосковську. От, це от ви собі, власне, в цьому соборі він про той собор згадував, описав. Ну і четверте, звісно, що Чорновіл. Так цікаво, таке цікаве фото. І в нас це буде варіант який? Варіант Г. Його бачення майбутнього України значно випереджало погляди сучасників, які усіляки намагалися консервувати застарілу та неефективну радянську систему. Це була людина, яка зробила все, щоб омріяна незалежність України стала дійсністю. Тобто він, звісно, що боровся за незалежність України, тому, звісно, що це в нас пан Чорновіл. Далі, хронологічна послідовність. Люблінська унія, 1569 рік, перше. Берестейська унія, 1596 рік, друге. Пункти для заспокоєння руського народу, 1632 рік, да, цей релігійний компроміс в Речі Посполитій, завершення міжконфесійного протистояння, ну, зменшення. Далі, ординація війська Запорозького, 1638 рік.
Наступне. Установіть відповідність подій, у контексті яких діячі діяли зображені особи та використовувались відповідні державні марки. Бачимо, тут у нас зображений Грушевський. Там збоку пише ледь-ледь помітно перший універсал, і там пише печатка Української Центральної Ради. Тобто, якщо печатка УЦР, а УЦР була створена в березні 17-го року, умовно в березні 17-го року. Далі бачимо Володимира Винниченко. Тут пише четвертий універсал, і далі велика печатка Української Народної Республіки. Це вже коли є УНР. Четвертий, отже, незалежність, це січень 1918 року. Далі бачимо В. Ескіз печатки Державного секретарства Української держави. Бачимо Скоропадський, грамота. Коли він прийшов до влади, здійснив Хліборобський конгрес, він почав видавати ось ці грамоти. Отже, це десь 29 квітня 1918 рік. Далі печатка Директорії Української Народної Республіки. Тут зображений Симон Петлюра, і там пише щось там нота Конгресу трудового народу. Щось про трудовий конгрес. Ми знаємо, що директорія прийшла до влади вже в грудні 18-го року, 14 грудня, а цей трудовий конгрес, він взагалі був скликаний в січні 19-го року. Да? Ну, це очевидно, що це останнє, то так і буде. А, Б, В, Г. Так, далі встановіть послідовність історичних подій, покладених в основу сюжетів сучасних фільмів, афіші яких зображено на фото. Бачимо заборонений, так, це про Василя Стуса. Отже, це події там 70-х, 80-х років показано. Далі, Золотий вересень – це коли радянські війська окуповували територію Галичини в вересні 1939 року. Winter on Fire, тобто зима у вогні, це, звісно, що події Євромайдану Революції Гідності, тобто події там, умовно, ми кажемо, з листопада 13 по січень, по лютий 2014 року, і це ось цей Євромайдан, Революція Гідності, бачимо тут Беркут. І бачимо Б, це Черкаси, це ось цей останній корабль у Крим, який боровся, тобто це пов'язано з анексією Криму протягом подій там березня 2014 року. Тобто виходить, у нас буде перше В, далі А, третє Г і останнє Б. Наступне у нас тут же буде варіанти. Да. Чому Богдан Хмельницький уклав союз з Кримським ханством на початковому етапі національно-визвольної війни? Ви знаєте ці головні причини, їх по суті є три. Перша причина, щоб знайти союзника більш-менш надійного, щоб воювати проти Польщі, тому що козаки самі не могли перемогти, щоб кримські татари на них не напали з півдня, уникнути несподіваного нападу, і також отримати кіноту. І тут у нас підходять такі варіанти, як 1, щоб отримати добре організовану кіноту для посилення козацького війська, також шосте, знайти надійного союзника, і також сьоме, уникнення нападу з півдня. Далі, 29. Укажіть характерні риси нацистського окупаційного режиму в Україні, тобто мається на увазі Під час Другої світової війни, під час окупації нацистами України. Перше, ліквідація колгоспно-радгоспної системи ні, тому що цим нацистам дуже сподобалася колгоспна система, вони її залишили. Друге, проведення примусових мобілізацій до Української національної армії, такого не було. Третє, жорстка експлуатація населення та економічне пограбування. Це було, вивозили сировини, продовольство, тобто третє підходить. Четвертий ні. П'яте, тотальний терор, Бабин Яр, масове знищення місцевого цивільного населення та військовополонених, також все було. Тобто виходить 2, 5 і, звісно, що 7. Остарбайтери, так, примусове вивезення на господарські роботи до Німеччини місцевого працездатного населення, людей масово вивозили. Ось це все було примусово. І останнє, 30-те, оберіть зображення, що характеризують політичну ситуацію в Україні в 2014-2015 роках. Так, саме 14, перше, це типу, розуміємо, перша карикатура стосується анексії Криму, це 14 рік, це підходить, тобто такий ось цей ведмідь, якби російський, намагається відкусити Крим, да, і відкусує, захоплює, це очевидно. Друге не підходить, тут Кравчук, там СРСР, свідчення смерті, СРСР припинив існування в 91-му році, не підходить. Далі монетка, там герої не вмирають, Небесна Сотня, це звісно, що підходить, це вже січень-лютий 2014 року. Четверте, нескорені. Бачимо цю вежу Донецького аеропорту, тобто це про кіборгів, які обороняли, там навіть напис є «Вогонь запеклих не пече», так? Це також підходить, тому четверте також буде правильно. Давайте ми запам'ятаємо і зафіксуємо, що четверте також, да, захисники Донецького аеропорту, 242 дні, події саме 14-15 років. Все, це є, запам'ятали. 1, 3, 4, це є. Ось таким чином ми з вами сьогодні розібрали ті тестові завдання, які були на НМТ саме 3 червня. Я думаю, що вам було корисно дізнатися багато нових фактів, повторити також багато. І не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку під цим відео, лайкаємо, поширюємо це відео, цей ефір. Я буду всім дуже вдячним. І також, будь ласка, свої пишіть коментарі, ваші враження від тестових завдань, які були 3 червня. Можливо, хтось з вас навіть порахував, скільки би набрав правильних відповідей. Також буде цікаво, пишіть під відео. І, можливо, якісь у вас виникли питання, також, будь ласка, задавайте, я буду намагатися на них відповідати. В принципі, я на всі коментарі завжди відповідаю, даю свої пояснення і кажу свої думки. Все. Ну, знову ж таки, наголошую, це тест не максимально точний на 100%, але десь так на 90-95% так це все тут було точно. Десь так все і було. Все, всім дякую за увагу і до наших наступних зустрічей.